Громадські слухання та розширене засідання містобудівної ради відбулися одночасно з одного важливого питання – обговорення проекту правил забудови у місті Бердичеві. Головний архітектор міста коротко прокоментував кожний з розділів документу. В обговоренні взяли участь представники депутатського корпусу, громадських організацій та підприємці Бердичева. В цілому до 50 чоловік разом з членами містобудівної ради. Дещо невелика кількість, як для такої події, зазначив депутат Тарас Собко. Учасники слухань порушили питання самочинного будівництва і самозахоплення землі та порядку видання дозволів на розміщення малих архітектурних форм. Редактор ділового вісника «Ріо Бердичів» запропонував визначити зразок для їх встановлення відповідно до норм. Жваве обговорення викликали пункти проекту щодо земельних питань. Зокрема, депутатів від партії «Народний союз Наша Україна» цікавило, яким чином у Бердичеві інвестор може отримати дозвіл на клаптик землі. Анатолій Шателюк пояснив ситуацію щодо вільних земельних ділянок для житлового будівництва.
Вони всі ці вільні ділянки для житлового будівництва визначені. Є вони. Є інформаційний такий довідничок, де всі вони вказані, площа, наявність інженерних комунікацій, можливість забудови, яка там може бути забудова. Ну, це земельні ділянки, які стосуються житлового будівництва. Тобто житлові будинки 3, 5, 9 поверхів, 14 поверхів. Тобто всі ці земельні ділянки визначені щодо площі, щодо інженерних комунікацій, щодо того потенційної можливості, що там може бути збудовано. Воно є, будь ласка, в управлінні містобудування і архітектури, хто хоче ознайомитись, будь ласка.
Коментар по створенню єдиного земельного кадастру дав начальник міського відділу земельних ресурсів.
Земельний кадастр – це дуже обширне поняття. Чинним земельним законодавством це визначено примірно так. Значить, це характеристика земельної ділянки. Далі і носить інформацію в цьому земельному кадастрі і про будівлі, які є на цій земельній ділянці, і про власника земельної ділянки або землекористувача. Відповідно, ця вся інформація заноситься в форму 6 зем Державної статистичної звітності. Інформація ця конфіденційна. Цю інформацію простому пересічному громадянину України міський відділ земельних ресурсів не має права дати. Ми можемо її дати тільки компетентним органам, наприклад, податковій адміністрації, статистичному управлінню, відповідним органам, які контролюють правові відносини громадян Між собою і до землі також.
Не менше міську громаду хвилюють питання перепланування квартир, а також і будинків у приватному секторі, процес переведення житлових приміщень у нежитлові і проблеми збереження зелених насаджень у місті. Управлінці повідомили, генеральний план забудови міста буде розроблений протягом року. Проект правил забудови у місті з урахуванням усіх пропозицій буде винесено на розгляд депутатів міськради на черговій сесії, що відбудеться 5 червня.